Радий вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу поділитися досвідом, як я чистив сажевий фільтр. Без демонтажу. Отже, завітала до мене Skoda Octavia, 2015 рік, пробіг 257 тисяч кілометрів. Проблема по сажевому фільтру. Часті регенерації, збільшувався рівень масла, власника це не влаштовувало, тому що по місті в нього регенерації десь проходили, так як він казав, по відчуттях, десь приблизно що 20 кілометрів. Насправді картину не знаю, чи так, тому що до мене машина приїхала, ну, це машина мого колеги, тобто я його запросив, він до мене приїхав, підключивши комп'ютер, побачив, що регенерація відбулася 34 метри тому, а маса розчитаної золи, перепрошую, сажі, ще 10 грам і мала включитися слідуюча регенерація. Або це була така їзда по місту, або все ж таки такі були регенерації, що доходило, певно, що до 1 кілометра. Чистку сажевого я вже проводив на своїй машині, тобто досвід якийсь маю, але в мене Seat Alhambra. Скажу ще, що на тій Шкоді Октавії Євро 6, в мене Євро 5, там трошки інакше стоїть сажевий фільтр і трошки інакшої конструкції, інакшої форми. В мене він знявся без проблем. Ну як без проблем? Практично день мені пішов на те, щоб його зняти. Але я його зняв і промив. Потім я докладу фото, як було, як стало, що вимивалося. Але про все по порядку. Отже, вернемося до Октавії. Нагадаю, що там Євро 6, там вже в неї два клапана ЄГРа, один низького тиску, один високого. Обидва клапани потрібно було чистити, тому що якщо клапани забруднені, а вони за такий великий пробіг таки забруднюються, забруднюється впуск, забруднюється радіатор охолодження, який охолоджує впускне повітря після турбіни, то що йде в двигун, і сам клапан ЄГР. Тобто все треба було чистити, тому що якщо почистити сам сажевий фільтр, результату такого не буде, як показує практика. Тобто вся система має бути в комплексі чиста, щоб був вільний прохід повітря, що на вихлоп, що на той самий впуск через клапан ЄГР. Має бути все чисто.
Склав нехитро мудру конструкцію. Сильно розумного там нічого не потрібно, має бути ємність, куди це все зливається. Тобто той вже все те, що вимили з автомобіля, має кудись зливатися, має кудись відстоюватися, має кудись утилізуватися. І ємність, в яку заливається сама хімія. Хімію використовую, можна сказати, три види. Перша хімія йде для промивки, скажімо так, м'яких відкладень сажомасляних. Друга промивка заливається вже після того, як промилася першою, заливається друга, і хімія має постояти приблизно 2-3 години, скажімо так, покиснути, тому що є легкі забруднення, а є ті забруднення, які вже, скажімо так, ну, прикипіли до впуску, до клапана ЕГР, до всіх каналів. А на останньому етапі промивається сажевий фільтр. Ну, на тих двох промивається все, сажевий теж промивається, вимивається з нього сажа, так само, як і на впуску, і на випуску. А сама остання хімія — це вже іменно тільки заливається в сажевий фільтр, вона вже не йде по всій системі. Заливається для того, щоб відмити золу, тому що ті перші хімії не розчиняють, ну не то, що навіть не розчиняють, не взаємодіють з золою. Тобто перші хімії можуть брати сажомасляні, зола буде в сажовому фільтрі лишатися в будь-якому випадку. Частинку, звичайно, воно вимиє, якусь частину воно вимиє, та, що не сильно прикипіла, але в більшості випадків вона прикипає сильно, тому що часті регенерації її там запалює. І треба зовсім іншу хімію, щоб розчинити іменно оцю золу, щоб вона вже вийшла на самому останньому етапі. Якщо залити перше її, то результат буде теж мінімальний, як показує практика, тому що в сажевому фільтрі є зола, яку закупорює сажа. Тобто, не вимивши сажу, ми не доберемося до золи. Ну, замкнутий цикл. Тобто треба вимити спочатку сажу, яка не згоріла при регенераціях. А оскільки канали в сажевому фільтрі були закупорені, тобто там регенерація сильно і не відбувалася, температура туди не доходила і сажа не мала куди вигоряти, бо і закупорювала ту саму золу, то спочатку треба вимити сажу, А тоді братися за золу. Отже, почнемо. Для початку з автомобіля потрібно злити мастило. Мастило зливається, тому, щоб хімія не попала в саме мастило. Сам картер, там, де знаходиться мастило, і саму систему, там, де знаходиться мастило, ми не миємо, але оскільки промивання йде без демонтажу, відкручуються свічі накала, туди вставляються перехідники. Перехідники для чого потрібні? Тому що якщо подається хімія, ну, давайте вже називати це, подається розчин в автомобіль, тобто там, де йде впуск і випуск, в будь-якому випадку є клапани, які відкриті на впуску, є клапани відкриті, які на випуску. Через них попадає розчин в саму камеру згоряння. Ну, в принципі, це так і задумано. Вимивається також сама камера згоряння, вимиваються впускні, випускні клапани. Періодично двигун перекручується, щоб були різні клапани відкриті, закриті. І дана хімія, тобто омиває все, промиває все. Частина, звісно, кільця не герметичні в поршнях. Частина хімії йде в піддон, і з піддоном благополучно зливається в ємність, яка стоїть під машиною. А через перехідники, ті, що вкручуються замість свічок накалу, виходить бруд, той, що ми вимили з системи, виходить бруд і також виходить в ємність для збору оце всіх сажемасляних відходів. Ще наперед скажу, не засуджуйте строго, тому що хотілося зняти відео, повноцінне відео, але трошки не вдалося, знімав на один телефон, знімав на другий телефон, відео вийшло кусками, неінформативне. Рішив поробити просто скріншоти. Поробити скріншоти і просто їх озвучити, так, щоб донести інформацію. На наступні рази я швидше всього постараюся зробити відео, трошки більше виділю для цього часу, буду робити свою машину.
Тому що, як я вже сказав, чистив свої з демонтажом. Результатом, в принципі, був задоволений. У мене регенерації стали десь в районі 200 км. Що до того були до 100, тобто не зовсім була проблема, але мав можливість, мав час, мав бажання, знав, як що робити. І зняв, демонтував, промив. Ну, думав, що результат хороший. Ну, але після того, як я зробив цій Фабії, перепрошую, Октавії, результат не 100%. Тобто буду робити ще собі так само без демонтажу, так само, як робив тут, а так само зроблю собі. Думаю, виділю трошки більше для того часу, щоб знати повноцінне відео, показати, що як куди підключається. Там йде досить багато всяких різних перехідників, які під'єднуються на впуск, на випуск, на ті самі свічі накалювання. Покажу згодом, що звідти виходить, яка прекрасна речовина стає зразу на виході, що дійсно з мотора що з впуска-випуска вимивається. Тобто, кому таке цікаво, цікавий такий контент, підписуйтеся, слідкуйте за відео. Буду по можливості скидати. Не сильно був блогер, не сильно тим займався. Тобто, я ж кажу, не засуджуйте. Бо хотів зняти відео, але не вдалося. Тому краще я зараз озвучу, виложу хоча б фото, щоб донести інформацію. А згодом чекайте відео по, ну, надіюся, по моїй машині, яке вже зроблю повноцінне відео, повноцінний матеріал, можна там сказати. Отож, підписуйтеся, слідкуйте. Оце ж процес пішов. Залилася одна хімія, залилася друга хімія, залилася третя хімія від золи. Як бачите, результат – це сажевий фільтр. Сажевий фільтр на вході. Тобто на ньому нема сажі, нема золи на його поверхні. Тобто система вимилась. Також вдалося камерою залізти в впускний колектор. Це там, де входить повітря після турбіни, після клапану ЕГР в самі циліндри. Також бачимо, що радіатор охолодження, який охолоджує вхідне повітря, то, що йде гаряче від повітря, від турбіни, теж чудово вимився. Ми бачимо метал, бачимо соти. Тобто прохідність повітря відновилася. Також хочу показати, що залишилося в бочці після промивання системи.
В бочці на дні лишилося відмиті сажомасляні відкладення, зола. Правда, це все змішалося, але видно, що там досить багато всієї тої каші. Нагадаю, лишилося це такі більш крупні частинки. Менші частинки, напевно, що швидше всього, ну, я думав, що це тече брудна вода, просто з бочки стікає брудна вода, ну це просто мілкіша фракція, яка просто, ну, наразі, може, конструкція, скажімо так, не сильно досконала, тому що на майбутнє, думаю, що в бочці поставити, переділити бочку, поставити сітку, щоб збирати ту всю фракцію, яка виходить, щоб її можна було відслідкувати зверху, щоб її було видно, скажімо так, на тій сітці, що вона затрималася, а не зразу йшла, ну, не зразу йшла на відходи. Але це все згодом, в принципі. І воно не скільки інформативно, скільки її там залишиться, як просто чи є результат. Результат потім дивиться, скажімо так, тою самою камерою, дивиться впуск-випуск, дивиться сажевий фільтр, ну і після того, вже як все склалося, дивиться по цифрах. Тобто, якщо цифри вас влаштовують, значить там все досить вичищено, все в порядку. І напевно, що буду закінчувати першу частину ролика. Вирішив ролик розділити на дві частини, щоб було по часу, було цікавіше, можливо, дивитися. І в другу частину ролика я вже включу результати своєї роботи. Тобто слідкуйте, дивіться, чекайте слідуючого відео. Також всім дякую за увагу, дякую, хто дивився. Буду вдячний за лайки. До зустрічі!